Надавати допомогу, підготувати її, кривдник так само, <clears throat> чи кривдниця там вона особа
16 днів проти насильства. Закарпаття приєдналося до всеукраїнської акції, спрямованої до привернення уваги до проблеми насильства в суспільстві.
тоді ще казала, що це не ті 16 днів символічно ми рухаємося від 25 липня, Міжнародного дня захисту прав людини, і показуємо.
В області представники різних громадських організацій, органів місцевого самоврядування провели цілу низку заходів.
Це більше 300 різноманітних заходів, які стосуються запобігання, тематики запобігання, тобто це інформаційні, вуличні акції, просвітницькі заходи в закладах освіти, це просвітницькі заходи, які проводили управління або структурні підрозділи територіальних громад в сфері соціального захисту. Ну, тобто це дуже-дуже різноманітна кількість заходів, це дуже різноманітна кількість інформаційної продукції, яка випущена в межах цієї акції.
Учасники проводили акції на вулицях, показували тематичні фільми, провели тренінги.
Приходьте, ми запрошуємо представників медіа прийти і долучитися до можемо більше видати.
Заходи, що проходили протягом 16 днів, мали на меті привернення уваги до проблем подолання домашнього насильства, насильства за ознакою статі, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми.
Ми просто запропонували жіночим організаціям, жіночому руху, українському жіночому руху у війні відбуватися
Включали й питання війни, військових конфліктів.
Проблема насильства, вона, на жаль, була, вона є і, скоріш за все, буде, тому що, ну, так стається, не може бути ідеального світу. Але в цьому то й проблема, що не треба її замовчувати, цю проблему, треба про неї говорити, і треба знати, що з цим робити, куди звернутися і як поступити, ну, певний алгоритм дій для того, якщо ти потрапив в цю ситуацію.
До акції приєдналися і представники правоохоронних органів. Зокрема, просвітницькі акції проводили в закладах освіти.
Ми перші, хто виїжджають на ці виклики, і ми бачимо, що зараз дуже часто за участі дітей. Тобто, коли складаються протоколи, то там є і діти. Ці діти ходять в школу, і наші, наприклад, інспектори, які працюють по школам, вони виявляють цих дітей в школах, спілкуються з ними. Тому я вважаю, що це досить так, ну, позитивно у нас саме інформувати дітей, як, куди звертатися, якщо вчиняється домашнє насильство. Тому що ми зараз можемо навіть підтвердити, що велика кількість викликів у нас саме від дітей.
Учасники фахових громадських організацій розповідають, працюють над протидією насильства цілий рік. На жаль, фіксують тенденцію до збільшення випадків саме домашнього насильства в Закарпатській області.
Дуже багато, на жаль, жінок опиняються, частіше за все, жінок опиняються у таких ситуаціях, коли не знають, як зарадити і бояться запитати когось, бояться знайти ту інформацію, щоб не бути осудженими в тій чи іншій ситуації. Тому ми щороку долучаємось і до 16 днів протидії домашньому насильству, але, власне, намагаємося впродовж року теж різними заходами виявляти, попереджувати, консультувати, допомагати. Перенаправляємо, підказуємо, куди краще звернутися, хто може допомогти в тій чи іншій ситуації. І тішимося з того, коли знаємо випадки, які успішно розв'язуються, які, коли можемо допомогти і коли питання домашнього насильства чи гендерно зумовленого насильства залишається у минулому у тої чи іншої людини.
Цього року акція проходила вже 25-й рік поспіль. Під час спілкування з громадянами учасники акції спрямували свої зусилля і на те, щоб убезпечити людей від неприємних ситуацій. Учасники закликають громадян не мовчати, якщо ви потерпаєте від якогось виду насильства. Варто викликати поліцію або ж повідомити про неприємну ситуацію фахівців.